Майже шістдесят відсотків студентів УжНУ під час навчання живуть у гуртожитках. За місяць проживання вони в середньому сплачують двісті сімдесят гривень. Однак стан гуртожитків сьогодні залишає бажати кращого. А ті, хто хочуть жити у більш сприятливих умовах, змушені самостійно робити мінімальний ремонт. В'ячеслав Лазар живе у четвертому гуртожитку УжНУ вже майже чотири роки. Студент з Мукачівського району. Власноруч зробити ремонт у своїй кімнаті було хорошим рішенням, адже у таких умовах жити набагато комфортніше, зізнається хлопець.
Я спочатку був попав не в цю кімнату, а ну, поверхом ниже. Там були умови не дуже. Ну, мої сокурсники захотіли, щоб я жив з ними. Я ну, поселився сюди, і ми також зразу зробили ремонт. А, ремонт обійшовся тисячу п'ятсот десь приблизно, тисячу гривень. Ми робили його десь приблизно тиждень-півтора, і потім десь ще десь півтижня ми не жили в ній, бо краска, лак, жити в ній не можна було, ми по сусідах були або дома, додому їхали. А потім почали вже жити нормально.
В'ячеслав зі своїми друзями змінили у кімнаті майже все. Навіть власноруч реставрували стареньку шафу.
Пошпаклювали стіни, пол пофарбили, потолок пошпаклювали, пофарбили також само стіни, полки нові, це наші полки, столи ми принесли, стіл я з роботи приніс, був нові постелі собі зробили. Шкаф возобновили, він був дуже старий, задрепаний, і все.
Таких, як В'ячеслав, у гуртожитку багато. Ось у цій кімнаті живуть дівчата. Їм невеликий ремонт обійшовся у більше ніж дві тисячі гривень. Проте є і такі студенти, котрим пощастило більше. Декілька років тому університет взявся за ремонт кімнат у гуртожитках. Робота почалася, а от закінчити її уже нікому. На шість поверхів лише дванадцять кімнат із євроремонтом. Дах над головою у студентів є. А от чи жити у таких умовах, чи змінювати щось на краще, вирішують тільки вони.